Привіт всім! Сьогодні в мене для вас рецепт незвичного та оригінального пирога з ягодами в сметанній заливці. Він надзвичайно ніжний, ягоди надають йому легку кислинку, а сметана нагадує крем. Ягоди можна використати будь-які, що ви любите. Підійдуть як свіжі, так і заморожені. Тож беремо із собою гарний настрій та готуємо. Для основи нам знадобиться 130 г кисломолочного сиру, 70 г цукру, по 5 столових ложок молока та рослинної олії, 2 чайні ложки розпушувача та 200 г просіяного борошна. До сиру всипаємо цукор, вливаємо сюди 5 столових ложок молока та рослинної олії. Перемішуємо до однорідності. В мене сир більш пастоподібний, тому достатньо перетерти все лопаткою, щоб не було крупних грудочок. Якщо у вас сир більш крупчастий, тоді краще перебити все блендером або гарно розім'яти виделкою. Консистенція повинна вийти однорідна, без крупних грудочок сиру. До борошна всипаємо розпушувач та трошки все змішаємо. Борошно в мене вже просіяне. Всипаємо борошно з розпушувачем до рідких інгредієнтів та перемішуємо спочатку лопаткою, а по мірі того, як тісто ставатиме густіше, домісимо його руками. Довго не вимішуємо, потрібно лише, щоб тісто зібралось в однорідну кульку. Весь процес замішування займає приблизно 1 хвилину. Далі збираємо тісто докупи, защіпуємо краї, формуючи з нього кульку. Воно виходить дуже ніжне, приємне на дотик та не липне до рук. Беремо форму для випічки. В мене роз'ємна діаметром 22 см, але краще візьміть більшу форму, не обов'язково роз'ємну. Підійде як 24, так і 26 см. Застеляємо дно пергаментом та змащуємо боки та дно вершковим маслом. Робочу поверхню присипаємо борошном та викладаємо тісто. Спочатку притискаємо руками, розтягуючи тісто, а далі скористаємось качалкою для тіста. Потрібно розкачати пласт трохи більше за діаметр форми, щоб можна було сформувати бортик. Орієнтуємось по своїй формі, можна навіть ось так періодично її приміряти. В мене вийшло розкатати тісто товщиною пів сантиметра. Далі за допомогою качалки переносимо тісто на форму.
І розрівнюємо по всій поверхні, формуючи бортик. Гарно притискаємо по бокам, щоб тісто не відставало. Можна скористатись іншим способом – розподілити тісто прямо в формі руками, розтягнувши його по дну та бокам форми. Обирайте спосіб, який вам до душі. Нерівні краї бортиків можна підрівняти за допомогою ножа і приліпити їх до основи там, де шар тіста тонший. Та ще раз проходимось по колу, притискаючи тісто до форми. Ось така виходить основа. Відставляємо її поки в сторону. Для начинки пирога нам знадобиться 300 г ягід, в мене заморожена вишня без кісточки, 300 г сметани, бажано взяти жирнішу, 70 г цукру, 2 яйця, 40 г кукурудзяного крохмалю, плюс 1 столова ложка для ягід, якщо вони заморожені, ванілін на кінчику чайної ложки або ванільний цукор, чайна ложка. В мисочку викладаємо сметану, вбиваємо сюди 2 яйця, додаємо цукор, ванілін або ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль. Він допоможе сметані загуснути під час випікання. Перемішуємо вінчиком до однорідної маси без грудочок. Виходить доволі рідка консистенція. Виливаємо сметанну суміш зверху на основу. Якщо у вас ягоди заморожені, то додаємо до них столову ложку крохмалю або борошна та перемішуємо. Ягоди я повністю не розморожувала, але дістала їх з морозилки приблизно за 30 хвилин до приготування, щоб вони злегка підтанули та пустили сік. Викладаю їх на сметанну заливку рівномірно по всій поверхні. Ви можете використати смородину, малину, полуницю або зробити мікс з різних ягід. Начинка після додавання ягід ще трохи підніметься. Головне, щоб вона не виступала за краї бортиків. Сік, що залишається з вишень, я не додаю. Сама начинка під час випічки ще трохи підніметься, тому враховуйте цей момент і залишайте бортик на сантиметр вищим від начинки. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин. Мій пиріг готовий, загально по часу я випікала його 1 годину. Всередині начинка ще трохи як желе, так як у мене менша форма і більший шар начинки. Залишаємо його повністю охолонути в формі. Під час охолодження начинка ще трохи осяде. Далі проходимось по краям форми ножем, щоб пиріг легше виймався. І можемо обережно знімати кільце.
Для такого пирога ідеально підійде роз'ємна або форма зі з'ємним дном, так як начинка надзвичайно ніжна. І якщо ви візьмете трохи більшу форму, ніж у мене, то сметанна заливка буде більш стабільна та густа. Вона чимось нагадує крем, надзвичайно ніжний та смачний. В поєднанні з пісочним сирним тістом та ягодами це щось неймовірне. Раджу спробувати всім, хто ще не готував такий пиріг. Вам сподобається. Обов'язково діліться в коментарях своїми враженнями. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та любов'ю. І до зустрічі у наступних відео.